Це автоматика Edinger серії S. Ось так виглядає сам двигун. Як перевести дану автоматику в ручний режим. Зверніть увагу, бачите, що болт закручений там, де велика частина. Це неправильно. Приваримо ми зубчату рейку до каркасу воріт. Обов'язково реєчку під реєчку для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Дивимося зазорчик, щоб був. Заодно встановили лампу, вона світить. Подивимося, як працює. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Пращенко. І сьогодні ми будемо встановлювати нашу новинку. Це новинка. Це автоматика Edinger серії S, S-класа, можна так сказати даже. Дуже, дуже чудова, дуже класна автоматика. Як вона виглядає, зараз це все побачите в цьому відео, як її правильно монтувати, теж побачите в цьому відео. Тут ми будемо і проводити, і провода протягувати, як потрібно. Тут ми будемо і рейку приварювати. Ну, все будемо робити і запускати, як кажуть, під ключ. Ну а зараз починаємо маленьку розпаковку. Я покажу, що там внутрі, що йде в комплект. Йде монтажна основа, ось так вона виглядає. Отака штучка під ноги, коли монтуєш, дуже удобно підкладати. Два магнітних кінцеві вимикачі. Два пульти, вони так йдуть в конвертику. І вони йдуть ось такі, два пультики. Вони вже записані до автоматики, їх зразу записали на складі і отримую, замовник вже отримує повністю комплект, і пульта вже повністю робочі, тобто записувати їх не треба. Якщо захочете, то потім можна буде записати. Крепежні болти до монтажного основання та два розблокировочних ключика ідуть також у цьому же кульочку. Ну, перед тим, як почати працювати, хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари при покупці автоматики в компанії Novi Vorota, ви зможете використовувати. Для того, щоб отримати сертифікат безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ось так виглядає сам двигун. Це у нас іде ручка розблокировки. Вставляєте ключик, перевертаєте і переводите в ручне положення. Зараз покажу як. Як перевести дану автоматику в ручний режим. Вставляємо ключика, провертаємо і лапку обов'язково відкриваємо. Ось так, до кінця. Кришка вскривається. По бокам знаходиться два шурупчика такі маленькі.
Ось так виглядає сама автоматика. Болтики хочу поставити на місце, щоб вони не губилися. Двигун у нас 300 Вт бере, розрахований на ворота до 800 кг. Плата керування точно така, як і на автоматиці Edinger E10. Що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на 5 ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, 0, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. То той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі, ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми ту підсвітку навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це 1 хвилина і максимальна 10 хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має 4 піна. Чому 4 піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото GND. Це сюди ми будемо Підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Далі йде у нас стоп, стоп GND, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп GND. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати GSM модуль, щоб з GSM модуля відкрило, або з Ajax там, або з умного дому, то тоді підключаємо GND Full. GND PAD – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде у нас АЦ 12 вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на GSM модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще GSM модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо GSM модуль бере много і тоді не вистачає навіть на. Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає навіть на фотоелементи. Тому краще, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там додаткові обладнання, то це GSM модуль, Ajax і так далі, умний дом, то треба окремо, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю 99% випадків. Ну, буває таке, що не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це регулюємо час таймеру, який буде світитися вуличне освітлення. Далі у нас є сила мотора, тобто я зразу і раджу ставити на максимум. І auto close, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто 10 секунд, 20 секунд, 30 секунд і так далі. Тут, по-моєму, до 4 хвилин тут вистачає. Що обозначається ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано.
Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовував, а плавний стоп в 90 випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей DIP-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий DIP-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Photo active, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Stop active, тобто кнопка стоп, і ми її тут використовувати не будемо, тобто активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? В зубчатій рейці є ось такі овальні отвори, бачите, ось такі овальні отвори. Як я її збираю? Беру ось таку бабишку, ось так вона виглядає, бачите, вона зібрата, ось так зібрата. Зверніть увагу, бачите, що болт закручений там, де велика частина. Це неправильно, це тільки транспортировочно. Ми викручуємо цей болт, обов'язково бабишку перевертаємо. Я вставляю болт в цей отвір, ось цей отвір, під рівну частину. Ось таким чином. І після цього прикручу ось так бабишку. Це правильно. Чому так правильно? Тому що коли ви будете регулювати рейку, зверніть увагу, що бабишка не доходить до зуба. Якщо перевернути навпаки, так як люди роблять деякі, то ця бабишка доходить до зуба. Це неправильно. Зверніть увагу. Бачите, вона найшла на зуб. Це неправильно. Тому збирайте правильно зубчату рейку. Ось так. Оце правильно. І остальні всі три бабишки на одній рейці ставимо однаково. Друзі, ми зробили підготовчі роботи. Тепер ми можемо йти приступати до монтажу даної автоматики. Беремо двигун та рейку зубчату, йдемо примірятися, правильно чи ми підібрали на даній трубочці. Буває, що треба трошки більше, буває трошки менше. Ми зараз вияснимо, правильно чи неправильно. Якщо побачимо, чи треба буде додати, чи поміняти на інші. Взяли, пішли. Прийшли ми на дане Примірятися. Зараз будемо приміряти. Беремо зубчату рейку, беремо сам двигун, підводимо сюди. Ось де він буде ось тут настояти. І я вважаю, що якраз ми чітко все зробили. І ось так будемо примірятися. Приваримо ми зубчату рейку до каркасу воріт, а не до самої балки. Так як фурнітура у нас маленька, то ми її приваримо до каркасу воріт. Ось так буде виглядати. Все чудово становиться. Можна прихватувати даний двигун до цієї труби. Трошечки прихватили, двигун стоїть. Тепер будемо виставляти зубчату рейку. Як виставляти першу зубчату рейку? Зверніть увагу, відкриваємо повністю ворота. Відкрили повністю ворота. Після цього ставимо помітку. Від корпусу двигуна відступаємо 8-10 см, ну десь отак от приблизно. Ось. І от по цьому болтику ставимо першу бабишку. Закриваємо до ось таким чином. Бачите, як я поставив першу бабишку по ось, перша бабишка по болтику. І після цього, як виставили, прихватуємо середню бабишку. Відкриваємо браму. Сірий злетіли, іди піднімай. І буває таке, бачите, ролика накатного не поставили, і поки я відкривав, вони злетіли. Зараз будемо накатувати їх назад на каретку. Ну що ж зробиш, таке теж буває. Все, єсть. Дивимося, щоб був обов'язково зазор між шестеренкою та зубчатою рейкою. Бачите, свободно ходить, це хорошо. І бачите, тут нема зазора, треба трошечки рейку приподняти 1-2 мм. Ну, півтора це в ідеалі. Два вже навіть багато буде. Ось так от. Чуть-чуть зробити зазорчик. Навіщо він потрібен? Коли влітку буде нагріватися метал, він буде розширятися і буде давити тоді на шестеренку. Це заборонено так. Краще, щоб був трошки зазор. Бачите, стучить. Значить, це добре. Ну і зараз будемо виставляти другу і всі послідовно зубчаті рейки. Що ж, друзі, як виставити другу та послідовно зубчаті рейки? Кладемо зубчату рейку, беремо обов'язково реєчку. Я беру шматок рейки, а ви будете брати цілу рейку, так як у вас її нема шматка. Ну і ось таким чином приставляємо обов'язково реєчку під реєчку, для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. І робимо першу прихваточку.
Є, прихватили. Тепер обов'язково останню прихватуємо зубчату рейку, ось здесь от бабишку. Це обов'язково приподимаємо, не забуваємо о зазорі. Дивимось зазорчик, щоб був. І робимо прихваточку. Після цього прихватуємо середню реєчку. Таким чином всі послідовні рейки, там третю, четверту, кому скільки потрібно. Друзі, ми завершили нашу установочку автоматики Edinger S8. Ось так виглядає. Залишилось тільки позбивати шлак за собою і загрунтувати. Ну, це ж зараз зробимо. Заодно встановили ж лампу, вона світить. Ось ця лампа, вона світить освітлення. Ми її так на хомутики встановили, це дав нам замовник, бо він не знав, що така функція є в автоматиці. Він просто знайшов вдома якусь лампу, каже, ви мені так поставте, я потім зроблю здесь прожектора по всьому паркану, буде все чудово, все буде класно і красиво. Ну, поки поставили так. Ну що ж, друзі, подивимося, як працює. Зверніть увагу зразу на плафон, не знаю, чи буде видно. Раз і засвітився. Тобто світло зразу засвітилося, ворота пішли відкриватися. Десь сповільнення в кінці. Ось так от. І зверніть увагу, світло як світилося, так і світиться. Закриваємо. Світло опять далі світиться. Воно потухне після того, як ворота закриються і пройде ще 2 хвилини. Ми виставили ще 2 хвилини повинно пройти. Ми навіть міряли секундомером. Сповільнення в кінці спрацювало. Ворота закрилися і світло ще світить. Якщо ви не хочете, щоб світило, можна просто нажати на пульт та його виключити. Ось так. Або включити. Якщо ви вже включили його з пульта примусово, то воно буде світити до тих пір, поки ви його з пульта не виключите. Пішло зразу. Лампочка працює. Воно видно. Ну і зверніть увагу на датчики. Зараз я рукою закрию датчик і ворота підуть в іншу сторону.
Бачите? Тобто спрацювали датчики, ворота пішли в іншу сторону. Ну, ось так воно працює. А я вам нагадую про два подарунка. Перший — це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете використовувати. Для того, щоб його отримати безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення відкатних воріт повністю до міліметра під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей. Bye-bye!